Тим часом будемо розглядати лінію бойового зіткнення. На торецькому напрямку ворог знову намагався просунутися вперед. Минулої доби там відбулося п'ять російських штурмів. Бої тривали поблизу Щербинівки, Диліївки та самого міста Торецьк.
І зараз з нами на прямому зв'язку військовий позивний «Цезар», майор четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Цезаре, наші вітання вам зі столиці.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Завжди радіємо, коли військові з'являються у нас в студії. Розуміємо, що з метою безпеки ви не можете показувати своє обличчя. Це для глядачів, які зараз нас дивляться. Цезаре, маємо кілька питань до вас, але перед тим маємо прохання до нашої аудиторії. На екранах з'явилися ку ар-код і номер картки, а це означає, що вам і вашим побратимам потрібна фінансова підтримка. Цезаре, на що зараз збираєте кошти?
В даний момент збираємо кошти на РЕБ-систему для машин, тому що я і моя група рухаємося дуже часто на відстані <clears throat> ураження ворожих дронів, тому нам потрібно, щоб спокійно доїжджати до місця виконання бойових завдань. Дрон, репи, тому збираємо на РЕБ-систему.
Угу.
Пане Цезаре, з приводу РЕБ-систем, дронів, щільності боїв, так, нагадаю, що в торецькій агломерації переважно, я нашим глядачам нагадую, йдеться переважно саме про міські бої. Скажіть, будь ласка, власне, я хочу вас попросити описати цю специфіку і поведінку ворога в цьому контексті, оскільки так, ну, він теж має досвід ведення міських боїв.
Так, ворог має досвід міських боїв, але ми ж також маємо раз захищаємо. Ну, можемо сказати так, що ворог рухається групами від будинку до будинку, накопичується, старається робити як ударний кулак, і після того він рухається вже на наші позиції. Якщо ньому це все не вдається, він знову і знову, знову це все робить, повторяє, повторяє, намагається захопити позиції. Но на даний момент ворог відбивається, дуже близький контакт з ним відбувається, що от пару метрах буває таке, що ворог, ти чуєш, як він розмовляє, чуєш, як він кричить. Ти, наприклад, поранив його, чуєш, як він кричить, надають навіть допомогу. І це...
Цезаре, ми вас чуємо, але місцями зв'язок не дуже якісний, розуміємо.
Що зрозуміло в польових умовах, так.
Та, та, ми це прекрасно розуміємо, передаємо це пояснення нашій аудиторії, яка нас зараз дивиться. Цезаре, я хочу ще сфокусувати увагу на сумі, яка потрібна. Це один мільйон гривень станом на сьогоднішній день. Зібрано майже п'ятсот дев'яносто тисяч. Це я для глядачів, які зараз нас дивляться і ще не донатили. Будь ласка, долучіться до цього збору. Як ви чули на початку нашої розмови, потрібні комплектуючі до дронів, РЕБ, Системи – це те, що постійно потрібно на полі бою. Це ті матеріали, які дуже швидко знищуються, руйнуються, збиваються ворогом. І ми можемо допомогти хлопцям, якщо будемо донатити і підтримаємо їх фінансово. Вони тоді придбають необхідні матеріали, обладнання і зможуть виконувати свою роботу. Якщо ви не задонатили, повторюсь, зробіть це, будь ласка, немає значення, якою буде сума. п'ять гривень, десять гривень, будь, будь-яка допомога, вона буде корисною, тому що разом може вирости в той мільйон, який ми обов'язково маємо закрити.
І поки ми збираємо на те, що має допомагати, і вже допомагає, пане Цезаре, я хотів вас спитати, чи не заважає навпаки, наприклад, присутність цивільних в Торецьку взагалі, чи їх багато?
На жаль, заважають, тому що, можливо, вони й самі цього не хочуть, але деякі їхні речі, що вони роблять, на жаль, на жаль, дуже-дуже погано впливають для нас. Цим самим, даже, що ми ж стараємося ж берегти себе і їх. І деколи буває, що от людина, не думаючи, робить якусь дію, я іменно говорю про гражданських, і цим самим він наражає нас і взагалі сили оборони на небезпеку. На жаль, так, з гражданськими є дуже велика проблема, тому що вони не розуміють, що відбувається взагалі. Що йде війна, що із-за них можуть постраждати навіть ми.
Дуже б не хотілося, щоб страждали хлопці на передовій. Ви зараз донатите, дорогі глядачі, ви робите це повільно, розуміємо, зараз у кожного є свої фінансові потреби і свої виклики, але не забувайте, якщо ми не будемо допомагати і підтримувати наших хлопців, тоді наші виклики, наші фінансові потреби відійдуть на другий план, тому що буде не до того. Дуже б не хотілося, щоб ворог змінював лінію, так і наближався ближче до наших домівок. Давайте цього не допускати. Давайте підтримувати хлопців і дівчат, які тримають рубежі, обороняються і допомагають нам залишатися на своїй землі. Бо ті, хто нас дивиться, серед аудиторії, я впевнена, є українці, які змушені були залишати свої домівки і їхати в невідомість. Давайте робити все можливе, щоб це не повторювалося.
Пане Цезаре, я хотів би продовжити тему цивільних вже з таким переходом на суто військову тактику. Я буду пригадувати, якщо я не помиляюсь, речницю оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», яка свого часу повідомляла про те, що якраз на торецькому напрямку ворог починає перевдягатися, зокрема, починає перевдягатися в цивільних. Скажіть, будь ласка, наскільки ця практика станом на зараз поширена?
Дивіться, скажу особисто від себе і від своєї групи спостереження, те, що так, були помічені такі дії з їхньої сторони, але, на жаль, на жаль, військового можна впізнати, навіть якщо він по цивільному.
Угу.
Не поясните?
Е, ну, по, не поясню, не зможу вам цього. Це, це, це мені каже, кожен військовий розуміє.
Ага.
Пане Цезаре, хочу, щоб попросити вас для того, щоб трішечки простимулювати аудиторію, яка зараз нас дивиться, можливо, розказати якусь історію за останній період з використанням дрону, яка запала вам в душу і відгукнеться нашій аудиторії, нашим шановним глядачам.
Е, та все, що можу сказати, це я дуже багато бачу різних відео, як працюють наші хлопці дронами. І все, що можу сказати, дякую їм, дякую людям, які донатять нам на ці дрони, тому що деколи ворог навіть не доходить до нас, знищується. Навіть коли ми рухаємося на задачу, нам потрібно виконати якесь бойове завдання, і дрони нам допомагають так, що ми доходимо туди, там, де знаходиться ворог. Все, що ми робимо, це просто дочищаємо.
Угу. Тут ключове, Костя, це те, що дрони – це ваші очі.
Заражаємо.
Ваші очі, вони йдуть попереду і тим самим зберігають вам ваші руки, ноги і вас в цілому, щоб ви не потрапили у засідку, на мінне поле. І це те, що трапляється на війні, на превеликий жаль, постійно. Майте на увазі, коли нас дивитесь і ви ще не задонатили. Ми дуже чекаємо на вашу фінансову підтримку.
Цезаре, я хотів вас спитати, особливо так в, в контексті і в умовах щільних міських боїв, наскільки щільна кількість дронів наших ворожих в повітрі, так, під час, під час бою, як вдається відрізняти одні від інших?
Це, це дуже важке питання, тому що ти в небі не розумієш, чий дрон над тобою. Ну, загалом коригуємося по тому, що нам кажуть, наприклад, що там от за нами слідкує наш дрон. Ми кажемо, що, наприклад, щоб він не літав близько біля нас. Ми знаємо, якщо якийсь дрон прямо над нами, це значить ворог противник, ну, дрон противника. Якщо десь літає далі, це ми його не чуємо, не бачимо, знаємо, але інформація йде, що за нами стежать наші. Ми знаємо, що все, що над нами, це противник, все, що біля нас, це наш.
Угу.
Можна, це якщо по-простому.
Угу.
Цезаре, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися, за те, що ви робите. Даруйте, можливо, не виправдали ваші сподівання. Задонатили українці небагато, але тим не менш ділилися своїми коштами. Ми дякуємо кожному, хто долучився, і передаємо палкі вітання всім хлопцям, вашим побратимам. Дякуємо за те, що ви робите заради цивільних українців. Це був Цезар, майор четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега».
Дякуємо.
Дякуємо.